Вдалого польоту і м'якої посадки. З такими словами авіатори сідають за штурвал літака. Своє професійне свято День авіації України відзначили льотчики Івано-Франківського авіагарнізону. Урочистим маршем пройшлися льотні ескадрилії. На летовищі відбувся показ бойових винищувачів та допоміжної інженерно-аеродромної техніки. тринадцять років. Саме такий льотний стаж у В П С військового пілота третього класу Максима Фединського. Каже, захопився літаками ще в дитинстві, а тепер не уявляє свого життя без неба.
Всі думки негативні треба залишати завжди позаду. Треба настроїтись на виконання завдання і з чистою совістю, світлим розумом виконати політ в небо. У нас кожні польоти — це є так як свято для нас. Ми отримуємо від цього задоволення.
Військовий аеродром відчинив свої ворота для усіх бажаючих. В День авіації на летовищі справжня екскурсія для івано-франківців та малечі. Найбільша радість для них – хоча б на мить відчути себе справжніми пілотами. У свої чотири роки Роман вже мріє сісти за штурвал літака.
Ну так, якщо вирощу. Але я вже не спортсменка. Ну, знаєш, ще не бачу, що літають мої.
Літають самольотики, так? Дуже подобається нашому маленькому літаки. І взагалі сьогодні дуже хороший настрій.
Завиваючий гуркіт моторів військових бойових літаків, який інколи доводиться чути, свідчить про постійну підготовку військових льотчиків. сто чотирнадцята бригада тактичної авіації захищає повітряний простір не лише Прикарпаття, а й всієї Західної України.
Авіаційна компонента Збройних сил – це занадто дорога компонента. Але хто не буде розвивати авіацію, досвід сучасних локальних війн показує, що без авіації виграти будь-який конфлікт неможливо. Тому, як би не було важко державі, Збройним силам, все ж таки авіацію треба підтримувати.
Майже три десятки років присвятив військово-повітряним силам полковник у відставці Олег Могучий. Ветеран каже, авіація – справа непроста. Коли ти в небі, відчуваєш відповідальність не лише за екіпаж, а й за людей на землі.
Це люди особливі. Люди, закохані в небо. Люди мужні. Чому? Тому що без цих якостей, ну, неможливо бути льотчиком, неможливо бути техніком. Тому що це робота відповідальна, крайне відповідальна.
Кращих офіцерів, прапорщиків, сержантів та солдатів Івано-Франківської сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації відзначили нагородами та подяками. Військовослужбовцям вручили ювілейні нагрудні знаки. Їх вітали з десяток ретроавтомобілів місцевого автоклубу. Вперше День авіації України відзначили в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році після виходу відповідного указу президента. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.